І підготовка півгодини, так. Будь ласка. Старт по готовності, можемо їхати, як будемо готові. Дуги є, все є, вперед. Дуги є, К Т М є, можна джимханити. Так, якщо ви чекали, що зараз спортсмен дасть газу, то ні, це новачок, і він їде правильно, він їде не швидко, він їде обережно. Тому що завжди, наприклад, після Чингіза, після Макса, після Віті, хто їде, всі чекають, що поїде спортсмен швидко. Ні, це новачок, і то поки що він їде класно. Повільно, але правильно. Краще повільніше, але до кінця. І у нас залишається ще один спортсмен, Юра на Yamaha ем те нуль сім. Дуже допомагає нам у, в організації змагань. Може, най-, найбільший вклад. Так, перед змійкою заходимо. Дякуємо Пробайкерсу, дякуємо Бруд, дякуємо Експарту за те, що дали нам можливість проводити змагання Just Ride страхування. І спортсмен переходить на майже на фінішну пряму. Так, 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 правильно, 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 не помилився. Не помилився. Фінішна пряма. І зараз буде час. Час одна хвилина шістнадцять секунд шістдесят три сотих.